Допомога українським воїнам.
Ми маємо близько семи мільйонів вже допомоги.
Розкажемо, як Баштанський район підтримує Збройні сили України. Іграшковий кінь із соломи.
Сонячний кінь є символом чоловічої енергії сонця.
У Миколаєві пройшов майстер-клас з виготовлення автентичних іграшок. Миколаївський спортсмен Данило Коновалов здобув путівку на Олімпіаду.
Це дуже велика мрія для мене.
Як Миколаїв привітав спортсмена з досягненням. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте лютого, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Сергій Мельников та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Минулої доби, вісімнадцятого лютого, ворог знову атакував територію Миколаївської області. Під артилерійські обстріли потрапили дві громади. Вранці та увечері російські війська обстріляли артилерією населені пункти Куцурубської громади. Також вдень ударів зазнав Очаків та місцева акваторія. Окрім того, о десятій ранку та о першій годині дня росіяни спрямували еф пі ві-дрони по акваторії обох громад. Постраждалих немає, зазначили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Трагедія в Нечаянській громаді Миколаївського району. дев'ятнадцятого лютого о четвертій ранку спалахнув житловий будинок у селі Мирне. Під час проведення розвідки, як повідомили в Де Ес Ен Ес, виявлено тіла двох загиблих людей. Як з'ясувалося, це місцеві жителі – сорокарічна жінка та сімдесятирічний чоловік. Пожежу вогнеборцям вдалося ліквідувати, її попередня причина – порушення правил пожежної безпеки при роботі з пічним опаленням. Допомога нашим захисникам. Торік Баштанський район спрямував тридцять дев'ять мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. За словами начальника Баштанської районної військової адміністрації Владислава Дмитріва, це є одним з основних напрямків роботи сьогодні. Більше про допомогу для української армії далі від нашої Катерини Рупташ.
Миколаївщина продовжує допомагати Збройним силам України. Так, за дві тисячі двадцять третій рік Баштанський район направив тридцять дев'ять мільйонів гривень на потреби української армії. Такою новиною поділився начальник Баштанської районної військової адміністрації Владислав Дмитрів під час брифінгу.
В минулому році запланували сорок шість мільйонів, з них освоєно тридцять дев'ять. Але це більшість, це субвенція. На превеликий жаль, сьогодні <clears throat> не всі підрозділи Збройних сил хочуть отримати субвенцію, більше вони готові для того, щоб здійснити закупівлю, отримати безпосередньо матеріалом.
За його словами, допомога нашим захисникам має бути пріоритетом для кожного українця. Тож і в поточному році Баштанщина продовжує спрямовувати кошти на допомогу армії.
Попередня у нас цифра вже, сьогодні у нас дев'ятнадцяте лютого, ми маємо близько семи мільйонів вже допомоги. Тобто вже, наприклад, Березнівацька, вже прийнято рішення сесії, там три мільйони триста вісімдесят дві тисячі, по-моєму, гривень вже виділено на три підрозділи зе ес у.
Здебільшого допомогу спрямовують на найгарячіші напрямки, адже, за словами Владислава Дмитріва, сьогодні на фронті немає наших і чужих. Кожен з українських воїнів потребує нашої підтримки. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Державна прикордонна служба відзвітувала про успішну роботу бійців-аеророзвідників на лівобережжі Херсонщини впродовж минулого тижня. В бойовому доробку прикордонників знищені ворожі гаубиця Д тридцять, бронеавтомобіль, три вантажівки, а також нанесені численні вогневі ураження по укриттях окупантів. Нагадуємо просто зараз подобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Тероборонівцям на Херсонському напрямку потрібні еф пі ві-дрони. Кошти на них збирає миколаївська журналістка Оксана Орсач. Ціль благодійного збору – двісті двадцять п'ять тисяч гривень. На ці гроші будуть виготовлені десять дронів для групи Б П Л А «Апач». Нова техніка завдаватиме точних ударів по позиціям російських окупантів, а також зберігатиме життя українським військовим. Залишити свій донат можна за посиланням по ку ар-коду або за банківськими реквізитами. Традиційно нагадуємо, маленьких донатів не буває. Дієву роботу безпілотних комплексів «Сова» продемонстрували миколаївські морпіхи з тридцять шостої бригади. На відео, яке з'явилося у мережі, видно, як дронами знищується техніка та жива сила ворога. У прес-службі бригади наголосили, що окупантам не сховатися від пильного зору сов. Незабутня зустріч з пташками операторів Б П Л А гарантована. В Україні триста шістдесят п'ять населених пунктів залишалися знеструмленими на ранок дев'ятнадцятого лютого. Причина – бойові дії. У такий спосіб, на думку української влади, нова мета російських атак по енергетичній інфраструктурі – це завдати максимальної шкоди економіці. Нагадаємо, торік окупанти намагалися заморозити мільйони українців. Тепер же планують відключити від енергосистеми головні промислові регіони. Наразі в уряді захист енергогенеруючих потужностей називають пріоритетним, адже такий сектор, як енергетика, вимагає постійного відновлення. Новини культури. Здавна умілі селяни виготовляли іграшки для дітей з соломи. Тепер такі вироби стали українською духовною спадщиною. Аби зберегти та відновити її, у Центральній міській бібліотеці імені Кропивницького провели майстер-клас з виготовлення солом'яних коней. Докладніше про їх значення в українській культурі розкажемо у наступному матеріалі.
Вивчення національної культурної спадщини. Раніше, коли дітям ще не було чим гратися, українські хлібороби виготовляли іграшки з соломи. Серед них були фігурки у вигляді тварин, кожна з яких мала своє значення. Наприклад, коні у соломоплетінні символізували удачу та успіх. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького провели майстер-клас, присвячений виготовленню таких солом'яних сонячних коней.
Це такий, скажімо, більш чоловічий символ. Адже такі іграшки виготовляли не тільки з соломи, а ще й з глини, з дерева, тобто символ коня, і давали бавитися хлопчикам, майбутнім козакам. Також сонячний кінь є символом чоловічої енергії сонця.
Це символ відновлення, відродження.
Своїми знаннями та досвідом під час майстер-класу ділилась миколаївська майстриня Тетяна Ульянкіна. За її словами, вивчення автентичних українських іграшок – це збереження нашої культурної спадщини на довгі роки.
Коник – це все ж таки складна іграшка, багато там в процесі треба робити, особливо гріва <laughs> коняча дуже нас смутила. Ну, нічого, все вирішили, трошки попрацювали довше, але вийшли чудові роботи.
Справжня народна іграшка народжується в руках тієї людини, яка розуміє мову природи та вкладає в неї свою любов і фантазію. Тож, якими б складними не були часи, ми маємо берегти та відновлювати традиції наших предків. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. В Миколаєві нагородили спортсмена, який здобув для нашого міста олімпійську ліцензію. Вихованець ка де ю ес ша Україна Данило Коновалов був відзначений грошовою винагородою в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Його тренерка Олена Безрукова також отримала свою винагороду за підготовку спортсмена-олімпійця у розмірі двадцять тисяч гривень. Вона відзначила успіх свого вихованця та подякувала керівництву спортивної галузі міста за допомогу в цьому досягненні. Далі пряма мова.
Дякуємо нашому рідному місту, нашому меру Олександру Сєнкевичу, управлінню фізичної культури та спорту за можливість тренуватися і продовжувати свою підготовку у нашому рідному басейні. Дякуємо за те, що виділяють нам кошти на це.
Нагородження пройшло під час урочистого відкриття чемпіонату Миколаєва з плавання, який цими вихідними пройшов у спорткомплексі «Зоря». Сертифікати вручили секретар міської ради Дмитро Фалько та очільниця управління спорту Ірина Бондаренко. Зі свого боку спортсмен Данило Коновалов поділився власними враженнями з приводу здобуття ліцензії на цьогорічну Олімпіаду в Парижі.
Це дуже велика мрія для мене. Я е, дуже довго прагнув до цієї мети, і моя мрія збулася.
Наостанок про погоду у вівторок, двадцятого лютого. Ясним небо у Миколаєві буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Без опадів температура коливатиметься від мінус трьох до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти двох відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.